Вже ранок, галичани! Сподіваюся, що, збираючись до церкви на святкову літургію та освячення води, ви увімкнули Галичину, щоб подивитися нашу програму. Тож я маю чудову нагоду привітати вас із тим третім праздником, святим Водохрестям. Христос хрещається! Із хрещенням Господнім, за розповіддю у Євангеліях, пов'язують хрещення Іваном Хрестителем Ісуса Христа у Йордані. Люди чекали на Спасителя і багато знали, що з'явиться він невпізнаним. І коли прозвучали слова Івана «Він стоїть серед вас», серед юрби на березі з'явився чоловік із Назарету. Ісус опинився між грішниками. Він разом з усіма готувався прийняти хрещення від Івана. Ніхто не знав його, навіть сам Іван, але мав вже якесь передчуття. Голос Святого Духа дав йому пізнати, хто був Месія. У ту мить, коли Ісус стояв у річці і молився, сталося щось таємниче, знак розпізнавання. Ісус сходить, як і інші, в воду, але не виявляє жодного гріха, а коли виходить, з висоти дух у вигляді голуба зійшов на нього. І почувся голос: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день з'явився Бог у трьох іпостасях. Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті і Дух Святий у вигляді голуба. Тож саме дев'ятнадцятого січня відбувається освячення води. Звісно, коли є мороз, то виглядає воно особливо урочисто. В багатьох місцевостях вирізають льодяний хрест, прикрашають його, іноді навіть фарбують. І саме біля хреста й освячують воду в ріках, в спеціальних великих посудинах та тих, які приносять із собою віряни.
Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. І, кажуть, краси та вода додає. Так вважали дівчата, які у посвячену воду клали калину або коралі і вмивалися, щоб щічки були рум'яними. Звісно, дівчата знали, що роблять, бо після водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів, дозвілля, молодь збиралася на вечорниці, сім'ї влаштовували складчини і ходили один до одного в гості, наближаючи таким чином весну. Звісно, не всіх традицій дотримуються нині. Зокрема, я <laughs> сумніваюся, щоб хтось із наших глядачок вмивався освяченою водою з калиною чи коралями в ній. Однак я всім бажаю нев'янучої краси, а ще гарного настрою, який наша програма спробує створити вам на увесь сьогоднішній день. Нині, в третій праздник, як співають в коляді, ми будемо розмовляти про святкування Різдва цьогоріч. І не просто про святкування, а про фестиваль, який відбувався в січні в нашій області. Вже в другій частині нашої програми цікаві гості, тож не перемикайте, а поки що запрошуйте до екранів малечу. Мультики на Галичині.